За наявною інформацією, яка є у нас, не верифікованою до кожної людини, але маємо розуміння, що в області перебувають 40 576 дітей. В рамках обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками чи законними представниками з початку оголошення евакуації 7 квітня 2023 року станом на початок жовтня було евакуйовано 524 дитини з населених пунктів, де ведуться активні бойові дії. Випадки приховування дітей дійсно мали місце. Опрацьовували ці питання ще по місту Бахмуту, де сім'ї не мали бажання евакуюватися, ховали дітей не в себе вдома, по інших містах, де, можливо, ми вживали заходи примусового евакуації, але такі факти мали місце в житті.